Привіт! Сьогодні один день в зоопарку ми проведемо в компанії цих чудових кошенят – малюків рисі та пуми. Їхні мами з різних причин не змогли годувати своїх дитинчат. Таке, на жаль, іноді трапляється в житті, і не тільки в тваринному світі. В дикій природі такі малюки приречені на загибель. А от в зоопарку їм на допомогу приходять співробітники. Знайомтесь, котяча мама Тетяна Сінжаян, заступник завідувача відділом хижих тварин Миколаївського зоопарку. Давайте познайомимось із кошенятами. Це ніжне малятко рисеня Марися, яка народилась третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мама Зара не годувала малечу, тому Марисю забрали на штучне вигодовування. Спочатку її доглядала ветлікарка зоопарку Анна Гончарова, оскільки Марися потребувала ветеринарного догляду. А через місяць дитинча опинилось вдома у котячої мами Тетяни. Вигодовують таких малюків у зоопарку сумішшю для кошенят та цуценят, яка містить всі необхідні для розвитку тварини речовини. Годують маленьких дитинчат кожні дві-три години і вночі також. Тому котячі мами живуть в режимі мам-немовлят, підпорядковуючи своє життя графіку годівлі. Тварину недостатньо просто нагодувати. Їй, наприклад, ще необхідно регулярно робити масажик, стимулюючи випорожнення. Треба слідкувати за розвитком кошеняти, регулярно зважуючи його, поступово вводити м'ясний прикорм. Необхідно робити вакцинацію, слідкувати за станом шкіри, зубів, слизових оболонок. І, звичайно ж, треба виховувати неслухняних дитинчат, які намагаються всюди залізти, роблять шкоду, а ще можуть дряпатись і кусатись.
У вихованні Рисі Марисі суттєву допомогу мамі Тетяні надавав чемний і поважний домашній кіт Сьома. Він грався з кошеням, вмивав його, вчив правильній поведінці, не кусатись, не дряпатись, користуватись лоточком для своїх потреб. А ось з другим котячим дитинчам у Сьоми відносини не склались. Все-таки пума – істота дуже серйозна. Знайомтесь, це пуминя Аміна, яка народилася шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мами Анди були передчасні пологи, дитинча народилось недоношеним і потребувало особливого догляду. Тому маленька Аміна також опинилась вдома у Тетяни. Аміну також вигодовують молочною сумішшю з пляшечки. Зараз вона вже з задоволенням їсть курятину. На відміну від ніжної лагідної рисі Марисі, пуминя Аміна істота норовлива, може вкусити або подряпати. А от між собою кошенята дружать, разом граються і весело проводять час. Разом вони їздять на роботу, адже мамі Тетяні треба піклуватись не тільки про них, а й про інших хижаків зоопарку. Наші кошенята ростуть, розвиваються. І сподіваємось, ви скоро вже зможете побачити їх в експозиції Миколаївського зоопарку.